Привіт! Мене звати Анастасія. Я онлайн-репетитор з математики та англійської мови. Обожнюю навчання і викладання. Репетиторство – це моя пристрасть, якій я віддаю всю себе. Також захоплююсь психологією, медитативними практиками, йогою, люблю музику і володію грою на фортепіано та трішечки на скрипці. На мою думку, життя має бути цікавим та наповненим, і тому заняття з учнями я організовую таким чином, щоб можна було насолодитися самим процесом і радіти за свої успіхи. Маю п'ятирічний досвід успішного викладання математики та англійської мови, де я допомагаю підготуватися до контрольних робіт, ДПА, ЗНО або мультипредметного тесту з математики. Маю досвід викладання математики за різними програмами, це і українська, і іноземна, наприклад, австрійська або іспанська. На занятті використовую графічний планшет зі стилусом, щоб учень мав змогу бачити хід виконання завдання. Навіть найскладнішу тему я пояснюю простими словами за допомогою різних підходів та прикладів з життя. Що стосується моєї освіти, то я закінчила Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького і отримала два дипломи з відзнакою за професійною кваліфікацією вчитель англійської, німецької мов та світової літератури, а також за освітньою програмою менеджмент підприємств і організацій. Тож від щирого серця запрошую на пробне заняття зі мною, де ми можемо обговорити ваші цілі і поринути у захоплюючий світ математики.